Христос посеред нас, дорогі глядачі, брати та сестри! Сьогодні на богослужінні у Євангелії Господь через притчі до своїх учнів дає роз'яснення і нам, як може сатана сама себе знищити. Виявляється дуже просто. Подумайте, самі, якщо у царстві всередині панує безлад, то воно розпадеться. І якщо у родині панують сварки, миру не буде. Тож якщо нечистий піднявся сам на себе і розділився, то йому прийшов кінець, він згине. З цих слів ми маємо зрозуміти, що жити ми маємо у мирі та злагоді, тоді нас ніхто не переможе.
У цей день Свята Православна Церква вшановує пророка Захарію і праведну Єлисавету. Сьогодні через віки перед нами постають святий пророк Захарія і свята праведна Єлисавета, які подарували світові святого пророка Предтечу і хрестителя Господнього Іоанна. А також хочемо звернути вашу увагу на подію, яка на Закарпатті проходить із особливим духовним трепетом. Ми вшановуємо сонцесяйного подвижника віри православної краю архімандрита Іова Угольського, якого вісімнадцятого вересня дві тисячі восьмого року було піднесено до лику святих. Народився преподобний Іов у тисяча дев'ятсот другому році у села Іза на Хустщині. Дитинство його було важким. За перехід у православ'я австро-угорська влада жорстоко переслідувала жителів. То ще з юності у хлопця запалилася іскра до служіння Господу. Після перебування на Афоні Іван Кундря, так звали його у миру, заснував чоловічий Свято-Троїцький скит у Городилові, поблизу міста Хуст. А вже у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році архімандрит Олексій Кабалюк рукоположив Івана у монахи з іменем Іов. Проте у долі простого ченця всього було вдосталь. Табори Воркути, Колими, Велика Вітчизняна і ще були роки випробувань, які загартували його дух. Архімандрит Іов пропустив через себе біль багатьох людей, і Господь дарував йому здатність цей біль вгамовувати. У мудрого молитвенника відкрився дар молитви і прозорливості, а людям дарував нескінченне щастя віри. Відійшов у вічність преподобний Іов Угольський у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році, ставши тим, кого на Русі здавна називали великими старцями. А п'ять років тому, саме вісімнадцятого вересня, у селі Мала Уголька на Тячівщині, у храмі святого великомученика Дмитрія Солунського, де подвижник прослужив двадцять років, відбулося прославлення у лику місце шанованих святих преподобного Іова Угольського. Літургію та чин прославлення очолив митрополит Київський і всієї України Володимир.
Іменинники, які носять імена Олексій, Максим та Єлизавета, сьогодні відзначають День Ангела. Сердечно їх вітаємо! Дорогі брати і сестри, від преподобного Іустина Сербського, який у тридцятих роках минулого століття був причетним до становлення православ'я в Мукачівській єпархії, ми дізнаємося про те, у чому живемо. Самозакоханість людства у себе – ось могила, з якої воно не бажає воскреснути. Самозакоханість у свій розум є фатальна пристрасть, що спустошує людство. Тож давайте у смиренні та молитві зустрічаємо кожен прийдешній день.